Привіт, друзі! Вітаю вас в нашій бібліотеці «Їй». І я сьогодні хочу поділитися з вами особливими книжками, які ви зможете знайти в нашій бібліотеці. Почну я із книги, яка називається «Друга світова війна». Ця книжка є з бібліотеки історичної правди, і вона потрапила до мене і в нашу бібліотеку ще два роки тому, коли Вахтанг Кіпіані, всіма нами улюблений, відомий, фантастичний український журналіст, історик, засновник історичної правди, один із засновників української правди, просто фантастична людина, а на сьогодні захисник України в лавах українських збройних сил, приїжджав до нас сюди, в Нью-Джерсі, мав зустрічі з нами і привозив ці чудові книги. І ось ця книжка була подарована мені з чоловіком. Ми маємо тут чудовий автограф від самого Вахтанга Кіпіані. Дякуємо тобі, Вахтанже. А сьогодні я випадково дізналася, що ця книжка була перекладена на англійську мову, і також е, її можна вже англійською і німецькою мовою придбати. Правда, не знаю де, але в нашій бібліотеці є книжка українською мовою. І це історії, нариси, документи, які говорять про тих, хто воював за Україну в лавах різних армій під час Другої світової війни. Надзвичайно цікава книжка «Одна війна, різні долі». І я щиро вдячна Вахтангу, що він упорядкував таку книжку і дав нам можливість зрозуміти, що відбувалося завдяки цим, цим нарисам, зрозуміти думку і точку зору тих людей, які боролися за Україну, за українську ідентичність, за українську державу в той неймовірно важкий для нашої країни час. Отож, запрошую вас, якщо ви не маєте цієї книжки, але хотіли б прочитати ці історії, вони є в нашій бібліотеці. Ще одна книжка із бібліотеки історичної правди, якою я хочу з вами поділитися, це книжка «Країна жіночого роду». Також Збірка, яка була укладена Вахтангом Кіпіані, і вона була видана у видавництві «Віват». І я хочу зазначити, до речі, що це видавництво сьогодні святкує десятиріччя від часу свого створення. Отож, вітаємо вас, видавництво «Віват», і усіх причетних, і бажаємо вам подальших успіхів. Дякуємо вам за ці прекрасні книжки, які ми можемо сьогодні читати, насолоджуватися завдяки вашій неймовірній праці. І я повернуся до книжки, чому ця книжка є знаковою і чому вона є дуже потрібною. Ну, а передмову до цієї книжки написав Вахтанг Кіпіані. Він уклав цю книжку, і з ним дуже важко не погодитися. У своїй передмові він говорить, що саме в такий спосіб у видавництві цієї книжки, виданні цієї, виданням цієї книжки ми повертаємо борг. Багато століть жінки були непомітними для літописців, хроністів, придворних істориків, партійних ідеологів, упорядників хрестоматій та багатотомних серій. Вони існували, але наче їх не було. Може, тому що на дев'яносто дев'ять відсотків тими, хто писав історію людства й України, були чоловіки? Нехай жінки самі говорять про себе. Вони не берегині, цю роль і цей ярлик для них придумали чоловіки. Українки були і мають бути повноцінними суб'єктами історичного процесу, а для усвідомлення цього варто позбутися шор сприйняття жіноцтва, адже тут у нас самі стереотипи. В цій книжці я натрапила на цікавий нарис, який написав Богдан Червак. І цей нарис є про Олену Телігу. Заголовок так і називається «Олена Теліга» і її цитата: «Життя – це боротьба, а боротьба – це справжнє життя». У нас в Нью-Джерсі є відділ Союзу Українок, який носить ім'я цієї неймовірної жінки, красуні, розумної, надзвичайної сподвижниці українки з трагічною долею. І я не знаю, чи ми всі добре знаємо її історію, але саме в цій книжці можна почитати ще про неї і подивитися на ці унікальні фотографії, почитати про тих, хто був поруч з нею. Я запрошую вас, дорогі союзянки, приїхати до нас, якщо у вас ще немає цієї книжки, і прочитати і про Олену Телігу, і про інших жінок України, які були ем, тими, хто стояв за незалежність України, за український суверенітет і державність. І саме у цій книжці ви зможете прочитати про таких жінок. Отож, запрошую вас до нашої бібліотеки. Ну і, звісно, говорячи про історичну правду і про самого Вахтанга Кіпіані, неможливо не згадати книжку, яку, напевно, про яку сьогодні, ну, не знають хіба що діти, які тільки народилися. Це є книжка «Справа Василя Стуса», збірка документів, розсекречених документів про кримінальну справу Василя Стуса. Я мушу зазначити, що це документальна книжка, читати її досить нелегко. У мене є книжка художня, вона називається «Заборонений». І цю книжку я придбала на показі фільму «Заборонений», який ем, демонструвався кілька років тому в Нью-Йорку. Але це художня книжка, в ній багато придуманого. А ось документальна книжка насправді є унікальною, тому що тут є усі документи, які би нам хотілося прочитати, пов'язані із справою Василя Стуса. І, зокрема, є також витяги з його різних листів, записок. Ну, ось, наприклад, в мене закладка на сторінці, де є останнє слово Василя Стуса на одній, на одному з його судів. Дуже цікаво перечитувати для того, щоб зрозуміти цю людину, що вона переживала в той час, якою вона була, і створити свою власну думку про цього українського генія. Я запрошую вас приїхати до нашої бібліотеки. Якщо у вас ще немає цієї книжки, ми радо поділимося цією книжкою з вами. Ну, я маю також тут автограф. Весь Стус тут, написав Вахтанг Кіпіані. Але я дозволю собі з Вахтангом не погодитися, оскільки це книжка документальна, в ній багато документів, і, звісно, що це відкриє нам багато розуміння, яким був Стус, але мені здається, що найкраще про нього, напевно, скажуть його вірші. І тут я хочу вам показати, це справжній скарб, який знаходиться в моїй бібліотеці. Я придбала цю книжечку ще до розвалу Радянського Союзу. Тобто буквально напередодні скону Радянського Союзу. Ця книжечка була видана, видана у Києві, ось написано Київ, радянський письменник, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Ця книжка дуже цінна для мене. Бачите, вона вже така трішки в мене старенька, але я думаю, що це була перша книжка, яка дозволила мені доторкнутися до цієї унікальної людини, її особистості, його віршів. Звісно, тут є і фотографії, і різноманітні уривки з листів, спогади. Але найголовніше, що є в цій книжці, це вірші. Ну, ось, наприклад, один з моїх улюблених, улюблених віршів. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в перечутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь. Фантастичні вірші, книжечка раритетна вже, можна так сказати. Тут є також ілюстрації перепоховання Василя Стуса на Байковому кладовищі у Києві. Цю книжечку я купила всього за один карбованець і десять копійок.
Звісно, це не єдина книжка, яка присвячена Василеві Стусові. Ще одна книжка, яку я купила у дев'яностих, вона була видана вже видавництвом «Український письменник» у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І ось маємо дуже гарну світлину, фотографію Василя Стуса. Одна із моїх улюблених фотографій також тут знаходиться. Спробую її зараз вам показати. Ну ось з випускного студентського альбому. Це досить відома фотографія, зроблена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Гортаючи цю книжку, я натрапила знову на щось, що мене дуже зацікавило, спогади Данила Шумука. Називається «Я також знав Василя Стуса». Тут є такий нарис. Чому саме Данило Шумук мене зацікавив, коли я гортала цю книжку зараз? Тому що буквально кілька днів тому я завершила читати спогади Данила Шумука, які були видані колись в діаспорі, і там не знайшла нічого про Василя Стуса. А ось в цьому видавництві дев'яносто третього року є спогади Данила Шумука про зустріч з Василем Стусом. Ну, також у цій книжці є спогади і інших видатних е, людей, видатних українців. Е, є спогади Марії Стус, сестри Василя Стуса. І передмову до цієї книжки написав фантастичний український поет Василь Голобородько. Я десь читала, що письменниця Оксана Забужко навіть в якийсь період висувала ім'я Василя Голобородька на Нобелівську премію, літературну премію від України свого часу. На жаль, у мене немає жодної книжки з поезіями Василя Голобородька, але я знайома з тими поезіями і сподіваюся, що ця книжка незабаром з'явиться в нашій бібліотеці. Ну, ось таким чином, у цій книжці я більше тоді, ще в дев'яностих, довідалася про Стуса. Тут коротко написано, що саме Стус повернувся в Україну через чотири роки після смерті. Його прах було перевезено з табірного цвинтаря, що за Уралом, до Києва на Байкове кладовище. Все життя Стус ішов до свого народу, ніс на плечах тяжкий хрест правди і сумління. Ішов, знаючи, що сходить на Голгофу.
Я дякую вам, друзі, сьогодні за увагу. Запрошую вас завітати до нашої бібліотеки, доторкнутися до цих книжок, читати їх, ділитися ними зі своїми рідними, друзями і таким чином підтримувати нашу справу. А справа наша така. Ми хочемо підтримувати українську мову, українську літературу і все, що допомагає пропагувати нашу неймовірну мову, літературу, історію, спадщину у всьому світі. Я дякую кожному за підтримку і чекаю вас в нашій бібліотеці «Їй». До зустрічі!